Здоров, люди! Я не знаю, як я вам записую це відео, але я записую це відео. Да, може, ви помітили, що мене не буває на каналі, я не так часто викладаю відоси, як раніше. Це по тій простій причині, що я просто заморилася, в мене немає сил робити так багато відео і викладати їх. А ще є один нюанс. Я перейшла на ліцензовану версію Sims 4, і у мене немає тих всіх доповнень, які були спірачені коли-небудь із російських сайтів. От, тому я не знаю, чи вам буде дуже цікаво дивитися це. Якщо вам буде цікаво дивитися це, то, ну, дивіться це. Це все, що я можу сказати. І ще у мене так вийшло, що в мене тепер є два кота. Вони розбили мені лампу, я розстроїлася, і ще моя мишка не працює, тому я гратиму тепер ще й без мишки, і я не знаю, як це все владнати. І в мене ще немає інтернету. І от про що я хотіла вам розказати. За час користування грою піратською я не користувалась взагалі інтернетом для того, щоб просто грати. А тут тепер я скачала ліцензовану гру, дуже така радісна, весела, щаслива. Знайшла місце, де це скачати, бо в мене немає вдома інтернету. І от я приїхала додому, і я включила гру, і вона не включилася, тому що треба інтернет. Я якось роздавала свого планшета цей інтернет. Включила цей Sims 4. Ух, ура! І зайшла подивитися, що там сталося з моєю родиною Опанасенків. Я не знаю, як це все працює, але моя родина Опанасенків якось відображається в цій ліцензованій грі. Ту піратську версію я не видаляла, але вімкнути я її теж ніяк не можу зараз на компі. Я попробувала натицькати, воно сказало ні, я така: окей, мені не треба. От. Тому я вам не покажу, що сталося з моєю родиною Опанасенків, але, ну, по тій причині, то, що моя родина Опанасенків виявилася дуже такою голою, лисою, босою, але ви побачите зараз, що взагалі я із ними ще зробила, крім того, що вони голі, лисі й босі. Стосовно їхньої зовнішності я взагалі не переживала навіть. Якось, знаєте, гра сама відновила багато якихось речей, яких не вистачало в будинку або в одязі, там, зачісках, не знаю. Ну, чомусь тільки зачіски прибрались повністю, персонажі стали лисі. Ну, я провела там якихось 10 хвилин над тим, щоб <laughs> вернути їм на голові все назад волосся і щоб одягти їх приблизно в той одяг, в якому вони були одягнені. Понятне діло, там не буде уже цих додатків, там уже не буде цих кітів, да, доповнень різних, того що в мене зараз гра чисто базова, і там немає ніяких доповнень.
Я зараз думаю над тим, що треба подумати і, можливо, придбати собі якийсь там bundle на сайті, на цьому стімі. І, можливо, в мене щось буде. А насправді я б собі хотіла, перш за все, купити оце доповнення там, де є актори. Ви розумієте, про що я кажу? От мені подобається це доповнення з акторами. Я не пам'ятаю, як воно називається. Я вам покажу, як воно називається. Отак воно називається. Ага. От, оце б я хотіла купити, але просто були знижки. Я пропустила всі знижки, у мене не було інтернету, я не могла нічого собі скачувати. І ще, знаєте, мені трошки жалко, я ще ніколи не качала собі ігри за гроші. Для мене це завжди було таке щось. Знову я користуюсь мишкою, яка на мене не працює чомусь. От. Якось мені незвично просто тратити гроші на ігри, але я вважаю, що треба тратити гроші на будь-що, чим ти користуєшся. Так як я перейшла, наприклад, на те, щоб за гроші слухати музику, так я вважаю за потрібне і переходити на те, щоб гратися в ігри за гроші, тим більше це стає приємнішим, і тим більше ви будете дужче це цінувати і розуміти, що ви конкретно любите, а що ні. Да, китюнька буде нявкать. Якщо вам не нравиться, що моя китюнька нявкає, напишіть про це в коменти. Якщо вам нравиться, що в мене є два кота, теж напишіть про це в коменти. Так, от я вам показую, що сталося з моєю родиною, з будинком і з усім. І мені здається, на перший погляд, взагалі, наче нічого не змінилося. Ось бачите, як був у мене тут город, так у мене є, просто немає вуликів. Як був бур'ян отут біля дерев, так і є <laughs> бур'ян біля дерев, біля квітів. Все стабільно. Oh, no. І в мене ще підвисає гра. Hello. Ну, ви будете самі усе бачити, чого у мене висне гра. Я зараз просто нічого не зробила, як наче мишка в мене нічого не працює. Oh, fuck.
Two very boring minutes later.
О! Якось воно розгрузилося. У мене такого ще не було. Я, чесно кажучи, і недовго грала. Все, що я пограла поки що на цій версії гри, ліцензійній, нормальній, такій, які потрібно, щоб вона була. Я пограла там, типу, годинку якусь чи щось таке, просто подивилася, що тут, як тут оці всі мої персонажі. Ну, всі мої персонажі живі, здорові. І мені, наприклад, що сподобалося, що деякі речі тут і залишилися, як оцей динозавр, малюнки залишилися, які я любила, ось дуже. Мене все встраює. Але ось в оцій кімнаті, там, де я пам'ятаю, отут був якийсь килим із зайчиками, який мені подобався, він сам по собі якось замінився на оце. На оце щось коричневе. Ну і окей, і двері. І двері, цікаво було, ті, що були, мабуть, одинарні якісь двері, просто якісь вони бувають менші, якісь бувають більші, вони замінилися на такі подвійні двері. Ну і окей.
І якась тут ще була така не шафа, а якась така, не знаю, маленька поличка, чи я не знаю, що воно там таке стояло. Ну, таке щось невеличке, я не знаю, як воно називається. А тепер тут просто стоїть така біла шафа. Ну і нормально. Якісь шпалери я просто замінила, бачите, не до кінця замінила, адже отут ще щось не зафарбована стіна. Горшок мій любимий ось де на місці. І що мене порадувало, в Опанаса Опанасенка є його шапка кицькою і є тапки зайчиками, тому що, ну, як ви знаєте, я тепер, якщо ви знаєте, що я гралася на піратській грі, і я не дуже думала, які речі до базової гри відносяться, які ні, і це якісь доповнення, адже я їх не купляла, ну це ж все вкрадене, куди там задумуватися про це. Мені здається, я так багато про це кажу, то що мене це дійсно зачіпає, і мені б не хотілося користуватися якимись краденими штуками, які просто росіяни в себе накрали, на сайти виклали, і ми такі: ой, класно, класно. Тому що, знаєте, я прийняла таке рішення, коли я думаю, на що мені ці компроміси? На що мені компромісить з оцими думками, що ну ладно, вони нам скільки всього погано зробили, нічого такого поганого не буде, якщо ми там скористаємося їхніми цими піратськими сайтами, і нам хоч трошки щось від цього буде, ми хоч пограємося там грою. Я не хочу взагалі лазити на ті сайти і, типу, нічим користуватися їхнім. Я не хочу, мені неприємно, я не хочу це читати їхньою мовою і завантажувати оце все їхньою мовою, гратися, і на що воно мені здалося? Ну от на що? Ну, і я думаю, що заплатити якісь там гроші за доповнення, це нормально. Це нормально, зато мені не треба буде терпіти оце все своє ганебне, я не знаю, мені прям в плечах воно даве. Відчуття, коли я буду щось там тикать, клацать, скачувати. Я знаю, що багато хто вважає, що, типу, у нас немає грошей. Там я ще десь читала, що хтось каже, людей грошей на хліб нема, тут гра. Ну, слухайте, це класна гра. Ну, а як? Це класна гра, і вона коштує свої гроші, і все. І тобто зараз її можна завантажити безкоштовно навіть базову. Ну, в чому проблема, я не знаю. Типу, є на планшетах, на телефонах, на комп'ютерах купа різних ігор, якісь можна завантажити просто так, якісь не можна. Ну і що тут такого? Так. Загалом це відео перетворюється просто <laughs> на мій якийсь великий спіч про те, чого піратить не можна, чи не потрібно, чи чому це неприємно, і от чому я відмовилася від цього.
Moom for moi gromp.
То, що я не хочу більше кацапські сайти якісь там використовувати.
Dimpep so
От і все.
Nerzo Diba.
Тому поки що з того, що я дослідила в цій грі, мені, наприклад, не подобається, що в мене немає тепер доступу до таких оцих груп, команд, як вони називалися? Ну, ці колективи, там, де ми могли зібратися, наприклад, спортклуб наш, накачані ногешки і тому подібне. Дуже прикро, що його немає більше. Да, клуби, це були клуби. Їх немає. Ну, мабуть, треба купити якесь доповнення, щоб воно було. І оскільки я провтикала всі знижки, я буду чекати якісь знижки наступні і щось там пробувати купляти, або не знаю, як я це буду робити, тому що у мене, чесно кажучи, мій процес знімання відео загальмувався по цій причині, тому що я іще не звикла до того, щоб, наприклад, заплатити за гру Sims. Мені це ще не звично. І, виходить, мій YouTube канал загальмувався, і я не граю в Sims, тому що в мене зараз немає інтернету, і треба заплатити за якісь доповнення, щоб було веселіше. І ще у мене є рубрика «Хати-торти». Мабуть, там у мене є якісь іще записані ролики, як я будувала яку-небудь там хату, одну чи дві. Якщо вони є, то я викладу про це відео, от, озвучу і викладу. Тому отакі справи, люди, не переживайте, всі Лесі і Опанаси живі, здорові і коровиська <laughs> живі, здорові. Тому я думаю, що ми повинні просто придумати їм якусь іще історію про їхнє життя і щось придумати, чим вони будуть займатися інакше. Думаю, фермерством вони можуть займатися, оскільки рослини все ж таки <laughs> існують і коровиська існують, все нормально. Тому, можливо, щось іще на якусь роботу їх відправити треба буде, чи видумати якийсь їм сенс життя, то над цим просто треба подумати. Якщо у вас є якісь <laughs> варіанти, можете написати про це коментарі, або не пишіть. Все. Я сподіваюся, ви всі живі і здорові. Я бажаю вам щастя, миру, благополуччя. І можете дивитися мої відео, якщо вони вас радують, то, не знаю, напишіть мені, якщо вони вам потрібні, якщо вони вас радують. Все. Цілую, люблю, бувайте!